Слава Богу, друзі, давайте займайте свої місця. Слава Богу за те, що маємо такий чудовий час у прославленні, такі гарні слова, які постійно надихають думати по-новому, по-живому, не, не зациклюватися на собі, але бачити живого Бога, який щось робить в нашому житті. Друзі, чи думали ви колись так? От якщо би мені мій розум сьогодні, років п'ять чи десять назад, я би інакше поступив. Я би зробив щось інакше, прожив це життя інакше. Якщо би цей розум, який я сьогодні маю, мені двадцять років назад, хтось може подумати, я би взагалі по-інакшому пройшов життя, по-інакшому би спрямував свою дорогу. І кожен так може сказати, правда? Хто так подумав і думаєте, що ви один, повірте, більшість у залі саме так подумали, як ви. Якщо би мені цей розум п'ять років назад, я би вчинив по-іншому. Друзі, знаєте, що цікаво? Пройде, дасть Бог, п'ять років, і ви будете думати так само. Якщо би мені цей розум, який я зараз маю п'ять років назад, тобто сьогодні, я би по-інакшому вчиняв, то що вже свої шишки набив. Друзі, ми маємо сьогодні, маємо цей час прямо тут і зараз для того, щоб вирішувати, щось робити, бо за тим, що було ззаді, ми можемо сумувати, жалкувати, згадувати з радістю. Те, що впереді нас, ми ще не знаємо, не бачимо, закрито перед нами. Але сьогодні перед нами день, який ми живемо, проживаємо саме ці хвилини життя. Тож будьмо задоволені в цьому житті, в ці хвилини. Але потрібно щось робити, потрібно якось жити, щоб потім менше було того суму за пройдені роки. Давайте прочитаємо разом перше Івана, другий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий віршик. Іван каже: «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його пожадливість, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». Друзі, я читав це послання, знову і знову перечитую, і думаю, наскільки воно актуальне, тисячі років проходить, і все рівно воно ніби про сьогоднішній час. Кожен читав протягом століть і все рівно розумів, що як до мене особисто проговорює Іван. І він говорить так цікаво. Тема сьогоднішньої проповіді буде «Світ мине, а ти залишишся». Світ мине, а ти залишишся.
Отже, Бог створив все ж таки нас з вами, людей, з душею. Він заклав у нас щось отаке надзвичайне, надприроднє, тому що душу Він створив вічною. Він її створив вічною, Він вклав себе, частинку себе в нас, і наша душа, вона вічно буде жити. Де, як, це вже друге питання. Але вічність – це те, що Бог заклав у нас з самого початку, від створення нас, як людей. Бог подарував такий дарунок великий. На жаль, у життя людей прийшов гріх. Людина допустила, впала в гріх. І Бог дав другий дарунок – смерть. Чому я кажу, що це дарунок? Тому що, не знаю, як ви, а я би вічно в цім світі жити не хотів би. Якщо ви хочете жити вічно в цьому житті, в цьому світі, з тими труднощами, випробуваннями, які на ваші плечі лягають, ну я вам пос... співчуваю, навірно. Я би не хотів вічно жити в цьому житті. Колись, років сімнадцять мені було, я мріяв померти в двадцять один. Тому ж думаю, ну, вісімнадцять це ще мало, вже буду повнолітній, двадцять один, ну це вже якраз пожив, хватить. Бог добрий до мене і продовжив мені життя, я трошки більше прожив і, можливо, проживу. Але я би не хотів вічно жити. Я дивлюся на буття, де люди жили по дев'ятсот років, я не уявляю, що робити на землі дев'ятсот років. Це дуже важко. Важко, випробування. Мені трошки років, я вже замучений, скажімо так. А думаю, чим більше, тим воно все більше і більше. І саме так, Бог подарував людині смерть. Смерть – це закінчення всього, закінчення гріха, закінчення влади цього світу, закінчення е, переживань, мук тілесних, які постійно у нас вирують. І саме смерть – це дарунок для нас. Правда, для людей, які не знають Бога, смерть – це найбільша страшилка. Кожна людина, яка не довіряє Богові, не очікує надії на його зустріч, смерть – це страшилка. Страшно померти, страшно покинути це життя, тому що там далі неочікуваний кінець. Ну, очікуваний для тих, хто знає, але для тих, хто не чекає, неочікувано. Неочікувано. Але для тих, хто з Богом, смерть – це вже не страшилка, це навпаки, це щось гарне, хороше. Павло казав, що смерть – це для мене надбання. Не втрата, не щось погане, а навпаки, не втратити це життя, а набути щось більше. Смерть – це не втрата, а надбання. Тому це дарунок від Господа. Да, але перед цим нам Господь подарував короткий відрізок життя для того, щоб прожити його і, скажімо так, направити свій шлях. Визначитися, за ким ми йдемо, визначити ту дорогу, якою я хочу йти. І саме цю волю Він дає нам – вибирати.
Вибирати. Це як у загадці. На логіку таку задають загадку. Заходить людина в кімнату, де є дві пари дверей, два сторожі, і за дверима за одними рай, блаженство, за іншими мука. І сторожі знають, що за дверима знаходиться, але мовчать. І задача така. Є в тебе дві умови. Перше, ти можеш задати всього лише одне запитання одному з сторожів, щоб визначити, куди йти. А друге, це сторож один говорить завжди правду, а інший завжди бреше. Але ти не знаєш, який який. У житті приблизно подібна щось картинка. Це життя дано для того, щоб зробити висновки, для того, щоб подумати, поміркувати, задавати правильні питання і робити правильні вчинки. І саме для цього дано нам цей короткий відрізок життя, для того, щоб ми правильно оцінювали, запитували, думали і щось робили. І Іван так гарно говорить, що перш за все не любити світ. Не любити світ і того, що в світі. Він підсказку дає до того, як взагалі починати рухатися в цьому житті, як відноситися до того, що нас оточує. І чесно, ми зараз з Веньком проходимо, проходили, вірніше, курс історії церкви, і дуже цікавий курс, дуже такий, казалося, мав би бути нудний, але він вийшов дуже цікавий. Я би хотів ще раз його перейти, щоб не, не перебігти так, бо є графіки, але прям учитатися. І коли дивишся, як люди розуміли оце поняття не любити світу і того, що в світі, то по-різному. Дехто е, смишльонний і зрозумів, що тут не просто буквально відмовитися від всього, але щось глибоке, духовне Бог заклав, щось глибше, ніж просто відказатися від всього. Але багато хто подумав, що так, світ має багато поганого, світ несе багато недоброго і багато гріховного, потрібно не любити світ. Я відмовлюся від усього і десь заховаюся. І так народилося монастирі, чернецтво. І так почалися отакі е, моменти, коли люди ховалися від світу в монастирях. Одна людина, про яку я хочу розказати, це чинець Євгеній Понтійський, четверте століття. Можливо, вам це ім'я нічого не говорить, але він цікавий тим, що він жив достатньо хорошим життям. Він вчився у таких богословів серйозних, все було добре, але моральне життя його занепадало, і він впав в депресію. З цієї депресії він вирішив, що потрібно відмовитися від усього, потрібно вести таким аскетичним життям, відлюдькуватим, голодуючим, бідуючим. Він пішов в монастир, який найбільше йому для цього підходив. Знаєте, з чим він стикнувся?
Проблем не стало менше. Навпаки, проблем стало більше, але проблеми, які були фізичні, змінилися на проблеми ментальні, ті, які в голові. Він почав більше турбуватися, його очі почали більше спокушатися і тому подібне, дуже багато. І він написав таку цікаву фразу. Той, хто приборкав тіло, але не зцілив розум, все, що перебуває у рабстві пристрастей. Той, хто приборкав все тіло, але не зцілив свій розум, все ще в рабстві пристрастей. Іван, коли говорить «не любіть світу, ані того, що в світі», він саме про це і натякає нам. Про те, що ми маємо відмовитися не просто від фізичних якихось радостей, які в цьому житті є, для того, щоб сказати, що я не люблю світ, але прийти до глибокого розуміння, що є певний порядок, певний устрій у світі, який гріховний. І саме цього устрою, цього світського порядку я й не повинен любити. Я повинен йти за чимось іншим. Коли твій комфорт дорожчий за будь-що, коли ти можеш йти по головам, по своїй кар'єрі, тільки би тобі було добре, і все, вже інші люди тебе не цікавлять. От це порядок, який в світі. Якщо люди тебе не люблять, то тобі не обов'язково їх любити, ти можеш їх, звичайно, не любити. Так світ говорить, віддавай кожному те, що тобі дали. Не більше, не менше. Роби тільки те, на що люди заслуговують, і все. Але це світський порядок, це те, що в світі. І саме проти цього Іван виступає не любити такий порядок. Не любити це все. Іван каже, що все, що в світі є, все, що може бути в світі, можна поділити на три прості категорії. Пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. І це все у світі, це світська річ. Пожадливість тілесна, я би описав так. Якщо організм просить, то хто я такий, щоб не дати? От якщо мій організм просить, то хто я такий, щоб йому суперечити? Це пожадливість тілесна. Я хочу всього, тіло хоче, треба йому давати і побільше, і побільше, і побільше. Скажіть, якщо б я запропонував вам в неділю на обід оплатити вам шикарний обід, найсмачніші страви, найкращі поварі, але для цього потрібно би було шість днів на тиждень голодувати або їсти якусь несмачну, ледь-ледь там з якимось присмаком, таким з душком їжу. Шість днів потрібно поїсти. Наскільки би ви готові були пожертвувати шістьма днями раді одної хорошої, такого хорошого обіду? Я би теж не, не согласився. Наше тіло не хоче одного обіду хорошого. Ми хочемо кожен день. У мене не було такого, що я в неділю, ну, є така традиція, думаю, у вас теж, гарно пообідати в неділю після зібрання.
Але ще ні разу не було, щоб я до вечора сказав, ну, я вже не хочу. Моє тіло наїлося, мені вже вистачає. Постійно хочеться знову. Тіло хоче свого. І пожадливість тілесна, вона не має межі. Ми хочемо більше, більше і більше. Кращого, кращого і кращого. Пожадливість очам, вона схожа. Вони всі три йдуть рука за руку. Вони всі разом. Пожадливість очам – це коли мої очі так само хочуть їсти. Вони хочуть всього різного. Їм нудно, коли одне й те саме. Їм важко, коли тільки одне і одне. Їм скучно бачити одну й ту саму людину. Хочеться більше. І очі тягнуться до різних речей. Очі йдуть, біжуть, і постійно у когось знаходиться щось краще. Пам'ятаєте жителів міста Атени, коли Павло прийшов до них? Написано про них, що вони нічого не любили більше, ніби, ніж послухати щось нове. Щось нове, щось цікаве. І їм хотілося більше і більше цього. Пожадливість очам – це коли у мого сусіда постійно кращий будинок. У когось постійно краща машина. У когось постійно послушніші діти. Все у когось йде до ладу, жінка послушна. Ніс не такий кривий. І тому подібне. У когось щось краще. Все краще і краще. А мені би хотілося, мені би так хотілося. Пожадливість очей, вона не має границь ще більше, ніж пожадливість тілесна. Тому що вона тут прямо до мозку, вона тут рядом. І ми майже завжди з відкритими очима, майже завжди бачимо. І ми завжди боремося проти цієї речі. Пиха життєва або гордість життєва. Коли я постійно хочу сказати, який я молодець. Я постійно хочу виокремити свої хороші сторони. Я пишаюся тим, що я роблю. Я готовий розповідати всім і вся, який я добрий, який я хороший, який я професіонал. Ой, прям про себе розказав. Простіть. Але це та річ, з якою я теж борюся. І пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, гордість життєва. Це три речі, з якою постійно боротьба. І тут не важливо, хочеш ти цього чи не хочеш. Тут важливо, здався ти чи борешся. Здаєшся ти чи борешся. Іван говорить про те, що не люби це, що в світі. Не полюби, не прикипи серцем до того, що воно є. Тому що воно не приносить збудування. Ти в кінці шляху зазнаєш втрати. Ти побачиш, що воно не приносить нічого хорошого.
А тільки Христос. Тільки Він може врятувати від цього. Дійсно, людина сама по собі, ну я по собі можу оцінювати, ви вже по собі дивитеся, то дуже важко від чогось відмовитися, дуже важко себе дисциплінувати, дуже важко боротися з самим собою, але коли є підтримка, коли є збоку хтось, який підтримує, простіше. А коли є Христос, який дає звільнення, це максимально легко. Коли Він звільняє, ти стаєш справді вільним. Колись я був залежний від своїх очей. Вони дивилися не туди, куди потрібно. Дивилися на різні сайти, різні відео. І я постійно розумів, що це моя така біда, з якою потрібно боротися. І я боровся і постійно падав. Постійно падав. І знов просив Господа прощення, і знову падав. Відрізки різні. І потім Господь подарував мені зцілення. Я багато просив, і Господь подарував зцілення. Тому що я не знаю, як так сталося, що очі перестали дивитися, очі перестало бути цікаво, очам почала цікава бути жінка, дружина. І більше ніхто. І вона про це добре знає. Але коли вона їде на сесію на тиждень, я прошу на де-групці в себе хлопців молитися за мої очі. Хоч Бог їх зцілив. Хоч Бог подарував мені зцілення, звільнення, і я радію життям у свободі від цього гріха, але я прошу хлопців, моліться за мене, за мої очі. Да, вони міцні, да, вони не дивляться, але я переживаю, щоб не схибити, щоб не впасти. Це і є не любити світ, боятися полюбити світ, боятися піддатися під власть або владу цього світу, не хотіти впасти в цей гріх. Друзі, цікаво, що після смерті це все закінчиться. Світ промине, пожадливості, які є в світі, вони закінчаться. Все, що стається, воно перестає і вже не буде. Але далі, я думаю, що ніхто з вас не думає, що в пеклі хтось буде думати, що у мого сусіда масло в котлі май холодніше, ніж в мене. Ну так, образно говорячи. Ніхто не буде говорити, що в когось там краще чи і гірше. І там, і там. Але питання, до яких дверей ми підходимо? Які двері ми хочемо відкрити? сімнадцятий вірш каже нам одну єдину дорогу, яка говорить, куди йти. Минається світ, його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Друзі, ви розумієте різницю між виконати Божу волю і знати Божу волю? А різницю між говорити про Божу волю і виконувати Божу волю. Розумієте різницю? Я це говорю для себе в першу чергу, тому що я стараюся говорити, але я переживаю, щоб не бути як ті фарисеї, про яких Ісус сказав, що добре говорять, але як роблять, так не повторяйте їх.
Той, хто виконує Божу волю. А Божа воля, вона досить проста. Повірити в Христа і довіряти Йому, перебрати на себе Його характер, Його життя, Його поведінку, Його звички. Тобто просто слідкувати за Христом. І все. У Бога проста воля. Щоб ми були схожі на Його Сина. Щоб ми були схожі на того, хто був готовий віддати своє життя заради інших. Проста Божа воля. І той, хто виконує цю Божу волю, той повік пробуває. Той любить Бога, той не помиляється у своїх судженнях, той знає, кого любити, і в серці нема ворожнечі між тим, що там два пани. Бо там ніколи немає двох панів. Там тільки один. Неможливо, сказано, служити обом зараз. Там тільки один. Ми можемо себе тільки обдурювати, що там два і там ворожнеча. Тільки один. Той, хто виконує волю, той повік пробуває. Виконання волі можна багато собі описувати завдань, багато рішень. Я так собі аналізував, думав в кінці написати, що треба робити, а що не треба робити, чисто для себе. Але думаю, ні, Бог дає простоту, Бог дає свободу в цім плані. Бог каже, просто Христос, просто Месія, просто той, хто постраждав. Тільки Він, тільки Його робота. Друзі, все ж таки, світ минається. Ще трошки. Рік, два, можливо, трохи більше, можливо, навіть сто. Але світ іде до свого закінчення. Але в які двері стукаю я? Якщо ви звикли, що тут у світі все можна в кавичках порішати, то там на суді у вас не знайдеться валюти, яка могла би підкупити суддю. Єдина валюта, яка щось рішає, а вірніше точно рішає, це кров Христа. Єдина валюта у вічності, яка вирішує щось, це кров Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.
Наш Отець Небесний, славимо Тебе за ту дорогоцінну валюту, яку Ти дав нам для того, щоб ми могли придбати вічне життя. Ти простив нас, очистив, освятив і направив нас до життя вічного. Слава Тобі за це. Амінь.
Амінь.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліба щоденного дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь. Дякую.
Дякую.
Господь, яку Ти даєш, Боже. Дякую, що Ти звільняєш нас від нас самих, Боже. Поможи і надалі, Господь, бути вірними Тобі. Господь, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Господь дорогий, дуже дякую Тобі за ті дарунки, Господь, які Ти нам даєш. Господь, дякую за те, що наше життя не безкінечне на цій землі. Дякую за те, що трудності, переживання, випробування, вони йдуть до свого закінчення. Боже, дякую Тобі за надію, яку Ти даруєш через Сина Свого. Дякую Тобі за те, що Ти зробив все для нашого спасіння і очікуєш, що ми будемо вірні Тобі. Дякую Тобі, Господь, що Ти чекаєш нас у вічності, готовий прийняти, обійняти, Господь, і подарувати нам чудове життя разом з Тобою, Господь. Поможи ще багатьом зробити правильний вибір. Господь, дай правильні думки, мудрі запитання і хороший розум для того, щоб пізнавати Тебе. Господь, благослови це зібрання і благослови кожного, щоб ми всі розуміли, що Ти з нами. Ти постійно там, де ми, Господь. Немає жодного місця, де Тебе би не було. Слава Тобі за це. Амінь.